Вітання, Україна! Друзі, якщо по всій лінії фронту від Запоріжжя до Харківської області, Запорізька, Херсонська, Луганська, Донецька, Харківська область, частини і підрозділи працюють і виконують свої бойові задачі, і повірте, виконують так, що оркам від того не дуже весело. Приклад тому наш героїчний Бахмут і Мар'їнка, да, де наші підрозділи завжди в умовах ресурсної, ну, меншої кількості людей, військовослужбовців, завдають відчутних втрат ворогу. Артилерія, міномети, авіація завжди перевага. Але ще наші козаки примудряються не тільки бути в обороні, як в самому місті, але й по флангах наступати. Да, зазначу, що це, мабуть, кращі штурмові підрозділи, вишколені, підготовлені, які воюють за військовою наукою, а не по принципу «встали і побіжали». Друзі, тому козакам, хто зараз на нулі, респект і подяка, хто на ротації, на відновленні, теж респект і подяка. Скоро поїдемо всі на заміну тих, хто зараз там, хлопців, і так до закінчення війни. Але ж, друзі, якщо в військових справах чітко зрозуміло порядок і війська як швейцарський механізм під керівництвом Валерія Залужного, нашого головнокомандуючого, працює. Я думаю, що у Залужного є не тільки план А, про який всі розтрубили, а ще й план Б. І ми, вірніше, ви його всі почуєте, а ми перш почуємо <laughs> у вигляді наказу. Цим, ну, з військовими справами зрозуміло, тут все просто і понятно. Натомість, от побратим Мадяр зробив звернення, і я був на вишколі в Києві. Друзі, працюють дискотеки, бухло, ресторани, двіж Париж, танцульки. В Одесі зараз повідкривали пляжі, дискотеки, і танці, музло кацапське лабає. Так я вам скажу так, ви не танцюєте, ви пляшете. І пляшете ви на кістках наших героїв, воїнів, яких загинуло вже дуже багато на цій війні. Якщо ваші метадонові голови не доходить, що цього не можна робити, ви не служите в Збройних силах, ви не донатите на ЗСУ.
Ви бухаєте, гуляєте, совокупляєтесь. Ну, от таке покоління виростили в Україні. І я більше чим впевнений, це не діти колгоспників, робітників, селян, а це оце чиновничий апарат, гнила правоохоронна система, судова система. Це ваші отпрыски, саме ваші, відриваються по цих кабаках, дискотеках. Тому що наші діти і тих, хто на фронті, того собі дозволити не можуть. І в першу чергу із морально-етичних причин. Я думаю, зрозуміло і, ну, пояснюю. І ще будуть, я думаю, звернення від багатьох військових. Якщо у ваші метадонові голови це не дійде, ну, то з вами тоді взагалі печалька. Друзі, ми вже місяць збираємо на FPV-дрони на батальйон. Важливість цього не потрібно пояснювати. Ну, складно, люди вже стомилися від війни, там ідуть дуже тяжко ці донати. Дивимося новину. Блядь, голова Верховного суду хабар 3 мільйона доларів. Так може ми, ну, не те, що щось робимо. Може, нам не в окопах потрібно сидіти, а в кабінетах, там, да, хай нам хабарі носять, а хай інші сидять. Друзі, неможливо жити так в країні всім. Всі ж військові теж дивляться за новинами і що відбувається навколо. Зберіть нарешті свої мізки вкупу. Якщо не допомагаєте вже, то хоча б не мішайте. І не робіть того, що ви робите. Закінчуйте там, бізнес должен крутитися. Який бізнес? Ці блядюшатники, дискотеки, це бізнес. Ну, така собі історія. Але незважаючи на те, шана і подяка тим українцям, які воюють і які допомагають, це широке коло. Респект і повага. І ганьба вам, чмошники, яких теж немало в нашій країні. Але, незважаючи ні на що, ми обов'язково переможемо, не майте сумніву. І коли це буде, знає точно наш отаман Залужний. А нам він скаже в першу чергу, і ми будемо робити ту роботу. Що тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації, федерації.